На сьогодні ми продовжуємо роботу щодо укладення, укладання контрактів. От я хотів би сказати, результатом цієї роботи, плідної роботи, яку проводиться з, особливо з категорії військовослужбовців, які вже відслужили і мають бойовий досвід. Завдяки того, що було значно підвищена заробітна платня, ми тільки в дві тисячі шістнадцятому році спромоглись підписати контракти з вісімнадцятьма тисячами військовослужбовців. Основою цих контрактників є ті військ-, є ті військові, які мають бойовий досвід. Я хотів би для порівняння сказати, що <clears throat> в п'ятнадцятому році, в чотирнадцятому році кількість військових, які приходили за контрактом, нараховувала в місяць двісті-триста осіб. Звичайно, що для нас це дуже добрий сигнал, і ми прогнозуємо, що кожен місяць кількість військовослужбовців, які будуть підписувати контракт, буде у шість-сім тисяч. Це надало можливість нам почати процес демобілізації четвертої хвилі. Я хотів сказати, що на сьогодні ми вже звільнили вісім тисяч. До, на протязі тижня, десяти днів, ми плануємо звільнити вісімнадцять тисяч. І до кінця цього місяця завершити демобілізацію. Я хотів би нагадати, що в цілому підлягає демобілізації сорок п'ять тисяч військових, із них сорок дві тисячі – це військовослужбовці Збройних сил і три тисячі Національної гвардії, ну, інших силових структур.